Доброго ранку, малята! Всіх вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. Привіт-привіт, мої любі! Малята, ви вже знаєте, що вода потрібна всім людям, рослинам, тваринам, комахам. А звідки на рослинку потрапляє водичка? Так, з неба. З неба хмаринки йде дощик. Тож послухайте уважно віршик. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Діти, ми сьогодні з вами будемо робити конструювання, яке називається "Весняний дощик". А щоб гарно наші ручки працювали, ми з вами повинні зробити, так, звісно, пальчикову гімнастику. Ходить дощик у таночку, по листочкам стрип та стрип. Там, де стрибне з-під листочка, виростає мокрий гриб. Розумнички, малята! Для нашого конструювання нам знадобиться аркуш блакитного кольору паперу. Так, потім вата та ватяні палички, ось такі. А для цього ми беремо від великого шматка вати, відщипуємо ось приблизно такий шматочок вати, розпушуємо ось так, як я, потім між долоньками його кладемо і легесенько круговими рухами ось так скочуємо, але не натискуючи, не придавлюючи. Це й буде наша ось така хмаринка. І викладаємо її на наш аркуш паперу. У якого кольору? Так, блакитного. А хмаринка якого? Так, білого кольору. Ось такі хмариночки у нас з вами, малята, вийшли. А тепер треба ж зробити дощик із цих хмаринок за допомогою ватяних паличок. Ось так беремо їх і що? Прикладаємо до наших хмариночок. Ось як це роблю я. А вам цьому обов'язково допоможуть ваші батьки. Ви не хвилюйтеся, малята.
Малята, ось така, такі хмаринки та дощик у нас з вами вийшли. А давайте пригадаємо, а що ж ми конструювали з вами? Так, весняний дощик із хмаринок. А з яких матеріалів ми користувалися чим? Так, ватою, а ще так, ватяними паличками. А якого кольору хмаринки і дощик у нас були на конструюванні? Так, білого кольору. А на якому аркуші, якого кольору був у нас аркуш паперу? Так, блакитного, як наше красиве небо. Ви були сьогодні великі молодці, ви гарно все робили, працювали, і гімнастику пальчикову зробили, і все гарно запам'ятовували і виконували. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, мої любі!